Поріділо козацтво від втоми і ран, гей, з чобіт поздивайте пилюку. І встає з небуття кошовий отаман, із кресала запалює люльку. А за ним піднімаються воїни скрізь, бо завчили козацьку науку. Ой, напаснику лютий, ти не лізь, ти не лізь під козацьку розмашисту руку. Ой, з нашого роду не качайте воду, ой, з нашого духу не ліпіть макуху, ой, з нашої...
Вставай, Україно, вставай, рідна ненько, вставайте, сини й доньки, хлещіть у долоні, відкрийте серденька, бо славні йдуть козаки. Вас вітає рій «Орли» Новобасанського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. Наше гасло:
Швидкокрилі вміє вчати та могутні, як орли, будем першими у всьому, переможцями завжди. Прапор наш символ рою і має три смуги кольорів: сонце й блакить, бо українці, малиновий — нащадки козаків. Чому дорослі обрали саме нас? Бо ми любимо свою землю, шануємо наші традиції та мову, вивчаємо історію свого народу, пишаємося, що ми нащадки козацького роду. І тому найдорожче в нашому серці, найсвітліше почуття — це любов до неньки України. Для нас всіх вона одна, єдина батьківщина. У нас це рідне село Басань, де виховують справжніх козаків.
Сину, іде війна, стогне земля за горами. Сину, що буде з нами?
Мамо, ніхто не зна.
Сину, летять літаки, з неба летять у вічність.
Мамо, ще буде січень, все буде добре.
Сину, моє дитя, мрія моя єдина.
Мамо, ти в мене одна, ти це моя Україна. Мамо, іду, прости.
Візьми собі хрестик натільний.
Мамо, це краще ти, що любити навчила.
Сину, моє дитя, Боже святий відпускає, бо Україна одна, у серці з краю до краю.
Давайте згадаємо. Революція Гідності, Євромайдан, грудень 2013-го, лютий 2014-го. В організації волонтерів-медиків Майдану стверджують, що кількість загиблих під час протистояння на Майдані сягає 780 осіб.
Бої за Донецький аеропорт, 26 травня 2014 року по 21 січня 2015 року. 200 загиблих українських воїнів.
Бої за Дебальцеве, 28 липня 2014 року по 18 лютого 2015 року. Загинуло 179 українських солдатів.
Від початку збройного протистояння на сході України загинуло понад 3 тисячі мирних жителів, з них 800 дітей. На сьогоднішній день, за даними ООН, в ході Великої війни загинуло 8173 цивільних українців і 13 620 було поранено.
Перед іконою я стану на коліна, воскову свічку тихо запалю і помолюсь за рідну Україну, за тих солдатів, що полягли в жорстокому бою.
Солдате український, я за тебе щодня благаю Бога і молю, щоб захистив ти жовте поле, синє небо і щоб живим лишився ти в бою.
Перед солдатом стану на коліна, воскову свічку тихо запалю.
За те, що захищає Україну в запеклому жорстокому бою.
І вірю я, настане день розплати, Господь засудить наших ворогів, в вогні пекельному довічно їм палати, бо прокляли їх українські матері.
І пам'ятник величний звести треба тим, хто Україну так любив свою, життя віддав за жовте поле, синє небо, в запеклому, жорстокому бою.
Герої не вмирають, вмирають вороги! Ми патріоти, молоде покоління, плекатимемо гордість всіх сумлінно, тому й захопилися ми грою, що зветься гордо «Джурою». Ми за мир в країні нашій, героям слава! Слава Україні!